Дорогі в Христі, в ці зимові дні, грудневі дні, ми розпочинаємо святкувати ті особливі свята, які найбільше люблять наші діти. І тим першим святом, яке розпочинає ці зимові святкування, є свято Святого Миколая Чудотворця. Вже вдруге ми його святкуємо за новим календарем, за новим календарним стилем, і Українська греко-католицька церква, Православна церква України, ті традиційні українські церкви шанують його в особливий спосіб і святкують його відповідно до нового календаря, новою датою 6 грудня. 6 грудня ми в особливий спосіб будемо згадувати того особливого Божого угодника Миколая Чудотворця. Якщо відкриємо собі життя святих, то знаємо, що святий Миколай народився в місті Патара, сучасна Туреччина. Народився у багатій християнській родині. Але з маленького віку він мав то особливе покликання. Покликання відкрити своє серце на Божу присутність. Коли померли батьки святого Миколая в маленькому віці, Миколай, який був народився в заможній родині, він отримав дуже багато спадку. І той спадок він використав все на милостиню. Він використав, щоб підтримати тих, кому є найважче, щоб проявити оце милосердя. Але ми вшановуємо святого Миколая не тільки за його діла милосердя. Ми, якщо поглянемо на ікону святителя Миколая, то бачимо, що в руці святий Миколай тримає ту одвічну книгу, що носить назву Євангеліє. Книгу, яка у перекладі означає «добра новина». Ту добру звістку впродовж свого життя святий Миколай проповідував прикладом свого життя. Українці мають особливе набоженство до Святого Миколая. Напевно, сьогодні немає жодної християнської родини, де би помешканні якої не була ікона Святого Миколая, де б не здали молитву до Святого Миколая, де б діти з очікуванням чекали цього особливого дня і вранці заглядали під свої подушки, бо очікують подарунків. На жаль, живемо у складних обставинах війни. Війна, яка прийшла на нашу землю. І, очікуючи Святого Миколая, наші дітки пишуть листи. І ці листи з війною у наших дітях є зовсім іншими. Першими рядками на наших листах, на листах наших дітей є ті особливі прохання. Прохання, щоби завершилась війна. Щоби той проклятий ворог, який прийшов на нашу землю, московський окупант, покинув її. Щоби більше не літали ракети. Щоби ми не чули звук тривог.
Тому, очікуючи і святкуючи свято Святого Миколая, горнімося в молитві до цього великого Божого угодника, який так багато чуд зробив у своєму житті. Ми знаємо, що він є покровителем моряків. Ми знаємо, що його в особливий спосіб шанують дуже і дуже багато народів, а навіть релігійних конфесій. Святість Святого Миколая сьогодні є особливою і особливою пригадкою для нас, українців, які святкуємо це свято в умовах війни, які святкуємо це свято в умовах тривог і в умовах великих хвилювань, а для багатьох у умовах великих втрат. Але бережімо ці традиції, традиції, які так гарно є розвинені в нашому народі. Стараємося в ці дні, дні пам'яті Святого Миколая, підтримати тих, кому сьогодні є найважче. Можливо, тих дітей, які вранці не отримають під своєю подушкою тих подарунків, які очікують, бо осиротіли. Бо, можливо, їхні батьки, батько чи мати сьогодні у військовій формі захищає нашу землю. Станьмо помічниками Святого Миколая. Станьмо тими добрими руками, через які Святий Миколай може послужити тим, кому сьогодні є найважче. Огорнімо теплом сьогодні дітей, які осиротіли. Огорнімо дітей сьогодні, які чекають тих добрих звісток у відповідь на свої листи від Святого Миколая. А ми, дорослі, цей день Святого Миколая станьмо дітьми. І в тишині, в глибині свого серця напишімо також листа. Листа до цього великого Божого угодника. Я знаю, що наші прохання будуть зовсім іншими, і вони не будуть вже про подарунки чи про солодощі. Але вони будуть про нашу перемогу. Вони будуть про те, щоб повернулися з полону наші рідні і близькі, щоб повернулися з полю бою до своїх родин батьки наших дітей, чоловіки наших дружин, сини наших матерів, які чекають. І нехай ця постать святого великого Божого угодника, до якого ми молимося, особливо в ці грудневі дні, допомагає кожному із нас, щоб наша перемога наблизилася, щоб той ворог покинув, російський окупант покинув нашу землю. А ми будьмо певні і віримо, що Святий Миколай ці грудневі дні обнімає кожну українську родину, кожну зранену родину, яка відчуває оці рани війни. І нехай ця любов, нехай заступництво Святого Миколая в ці дні буде разом всіма із нами, а ми несімо і пам'ятаємо, що кожен в ці дні може бути його помічником, його руками, які чинять добро, які чинять милосердя для тих, хто є поряд з нами.